Сьогодні у нас справжній красень на огляді Lexus UX 2019 року. Офіційний автомобіль, один власник з салону. Історія обслуговування ідеальна. На шкіряному салоні має цифрову панель приладів. Все, що потрібно, перед вашими очима. Стильний, сучасний і надзвичайно зручний. Адаптивний круїз-контроль, асистенти утримання в колії, мультикермо та вибір режиму руху, автохолд та системи старт-стоп, два-зонний клімат-контроль, камера заднього виду та електропривід багажника, електрорегулювання та складання дзеркал, підігрів заднього скла та дзеркал. І це ще не все. Додатково встановлена сигналізація, 2 комплекти резини та 2 ключа. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Lexus точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.